У цьому відео ми розглянемо смарт-датчик-індикатор, який показує вологість і температуру, до речі, до десятих відсотка, досить точно, який приєднується не до мережі Wi-Fi, а до хабу Zigbee. Чому саме Zigbee? Так як цей пристрій живиться від двох міні-пальчикових батарейок, то для того, щоб керуватися чи приєднуватися до Wi-Fi, буде витрачатись дуже багато електроенергії саме самого датчика. А хаб Zigbee, він саме винайдений і він зараз більше, все далі, все більше впроваджується. Він зроблений для того, щоб це було все економно. Відповідно, ви ставите датчик хаб Zigbee і до нього можна приєднувати багато різних пристроїв. Окрім того, перевага цього хабу Zigbee в тому, що у вас не перенавантажується мережа Wi-Fi. Отже, ми зараз його не маємо, тому приєднати не можемо, але він приєднується, цей пристрій, до Zigbee через програму Tuya Smart можна відслідковувати температуру та вологість онлайн, а також дивитися графік історії температури. Крім того, можна налаштовувати різні пристрої в залежності від того, яка вологість чи температура буде на цьому датчику. Наприклад, якщо можна задавати, якщо у вас є поблизу ще якийсь пристрій, який приєднаний до Tuya Smart, вам потрібно його включити, якщо температура нижча, ніж 20 градусів. Це все можна програмувати і задавати. Тут є двосторонній скотч, його можна поставити на стіл, ось так от він гарно стоїть, навскіз трошки, або прикріпити, приклеїти до стіни за допомогою двостороннього скотчу, який йде в комплекті. Є коротенька інструкція англійською мовою, але по суті тут все зрозуміло. Кнопка Reset, отвори для того, щоб визначати температуру, вологість, і позаду кришка для того, щоб відкрити і поставити, замінити батарейки.